Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Дніпровець Михайло Кохан з особистим рекордом сезону здобув срібло з метання молоту на турнірі золотого рівня у межах світового легкоатлетичного туру в столиці Кенії Найробі. Тричі метнувши снаряд за позначку вісімдесят метрів у найкращій спробі, він відправив його на вісімдесят метрів сімдесят шість сантиметрів, і це найкращий результат Михайла у сезоні. Перемогу святкував чинний чемпіон світу канадієць Ітан Карлсберг вісімдесят чотири метри тридцять вісім сантиметрів. Третім став поляк Войцех Новіцький сімдесят дев'ять метрів чотирнадцять сантиметрів. Вихованка обласної школи вищої спортивної майстерності Дніпровської обласної ради Катерина Коротецька і вихованка шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Софія Сіденко, тренерів Сергія Комарова і Ольги Леонової в складі збірної України завоювали золоту медаль в командних змаганнях на Кубку Європи з фехтування серед молоді на шпагах до двадцяти трьох років, які завершилися у столиці Угорщини Будапешті. Дніпровець Нікіта Єрьоменко разом з В'ячеславом Яковлєвим з Миколаєва стали бронзовими призерами парного розряду міжнародного турніру з бадмінтону Кавасакі Словак Оупен дві тисячі двадцять чотири. У півфіналі вони, на жаль, поступилися першому сіяному тандему з Польщі сімнадцять двадцять один, тринадцять двадцять один, які і стали чемпіонами змагань у цій категорії. п'ятнадцятирічна Рафаель Казбекова з Дніпра виборола бронзову нагороду на молодіжному Кубку Європи зі скелелазіння у дисципліні болдеринг в категорії ЮС Б серед жінок, змагання якого фінішували у Португалії. Чемпіонкою у цій віковій категорії стала спортсменка з Австрії, срібна медаль у представниці Франції. Вітаємо Рафаель та батьків тренерів Наталію Перлову і Сергія Казбекова з гарним виступом. Гегемонія баскетбольних клубів «Прометей» на міжнародній і внутрішніх аренах. Головна команда другий рік поспіль стала чемпіоном Латвійсько-естонської баскетбольної ліги. І таким чином вона перший клуб в історії турніру, який здобув чемпіонський титул двічі. У фіналі підопічні Ронана Гінзбурга здолали естонський Калєв з рахунком дев'яносто один вісімдесят три. Поєдинок розпочався з хвилини мовчання, якою команди вшанували пам'ять загиблих під час ракетного обстрілу Дніпра росіянами дев'ятнадцятого квітня після гойдалок до сигналу на відпочинок, коли суперники почергово вели у рахунку. Вирішальною зустрічі стала третя десятихвилинка, яку слобожанці виграли з різницею у дванадцять пунктів. Все, на що спромігся Калєв Крамо, так це завершити в нічию заключну чверть, але не більше. ем ві пі, ем ві пі фіналу кращим гравцем був визнаний Джіан Клавел, чия результативна гра двадцять шість очок стала одним з ключових факторів для тріумфу Прометея, особливо два його влучні дальні кидки наприкінці зустрічі. Його партнери по команді Рональд Марч та Онджей Балвін увійшли до символічної п'ятірки сезону Латвійсько-естонської баскетбольної ліги. Почин старших товаришів міжнародників підтримав і баскетбольний клуб «Прометей» під керівництвом Олександра Пащенка, який очікувано і прогнозовано став чемпіоном України у вищій лізі, здолавши сто шість сорок у фіналі фіналу восьми «Самбір». Слобожанці тотально панували у турнірі протягом всього сезону, здобувши перемоги у всіх тридцяти трьох матчах та ще дві у фіналі восьми. Таким чином, титани вдруге у своїй історії здобувають золоті нагороди вищої ліги. Вперше «Прометей» завоював титул в сезоні дві тисячі вісімнадцятого дев'ятнадцятого років. Нагадаємо, що до цього у фіналі Кубку України команда лише одним очком поступилася без п'яти хвилин чемпіону Суперліги України Дніпровському Дніпру. Якщо «Прометей» всі свої завдання на сезон вирішив, то Дніпровський Дніпро лише на півдорозі до мети. Підопічні Володимира Коваля були сильнішими сімдесят три шістдесят п'ять від баскетбольного клубу «Рівне» на домашньому майданчику рідного палацу спорту «Шинник» у першому поєдинку фінальної серії Суперліги України. Початок зустрічі пройшов у рівній боротьбі, а ключовий ривок господарі зробили у другій чверті, вигравши її з перевагою у плюс десять. Далі дніпровці утримували гостей на відстані, які, втім, ближче до кінця зустрічі на якийсь час змогли скоротити відставання до трьох очок, але Дніпро витримав натиск і переміг ем ві пі матчу. Став форвард Дніпра Володимир Конєв, в актив якого двадцять три очки, дев'ять підбирань, три передачі та два перехоплення. Другий поєдинок відбудеться у Рівному двадцять четвертого квітня. Спортивний клуб «Дніпро-один» зводить до нічиєї третій матч поспіль чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу, чим практично позбавляє себе можливості поборотися бодай за бронзові нагороди турніру. Цього разу команда Юрія Максимова втратила очки у Рівному, де була зафіксована рівновага один один з тамтешнім Вересом. На матч двадцять п'ятого туру чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу у Рівному, де місцевий Верес приймав спортивний клуб «Дніпро-один», команди вийшли у траурних пов'язках, вшановуючи пам'ять загиблих мирних мешканців Дніпра після чергової ракетної атаки рашистів на наше місто у п'ятницю дев'ятнадцятого квітня. Не позаздриш нині і наставнику нашої команди Юрію Максимову, який через травму втратив чергового ключового виконавця. До Піхальонка, Філіпова і Третьякова приєднався і Рубчинський, який зазнав невеликого ушкодження. Замість нього і Гаджиєва вийшли Горбунов і Танчик, а Адамюк, що відбув дискваліфікацію, повернувся у стартовий склад замість Пасіча. Протистояння розпочалося з жорсткої боротьби на кожному клаптику поля, тому й не дивно, що на перший план вийшли стандарти. У дебюті зустрічі після подачі кутового Адамюк головою спрямував м'яч у кут, втім господарів врятував їхній голкіпер і капітан Когут. Натомість свою фактично першу гостру атаку рівненці провели на дев'ятнадцятій хвилині, верніше їм її допоміг організувати капітан спортклубівців Сваток, який практично відпасував на Яго. Той віддав ліворуч на Дахновського, який влучно тріснув у дальній кут і шкіряний від стійки залетів за лінію площини білого прямокутника. До тями дніпровці приходили дюжину хвилин, після чого їхній черговий кутовий приніс їм успіх. На виході помилився герой подібного попереднього стандарту Когут. Сарапійко преснув сферою найкращим чином, зрештою вона відскочила до Адамюка, який з метра не схибив і проштовхнув м'яч за призначенням.
До завершення першого тайму на полі точилася рівна боротьба без особливих моментів. Єдина спроба удару була у Бабенка незадовго до перерви, але його потужний постріл прийшовся вище поперечини. Другий тайм розпочався з обопільних атак. Спочатку на ударній позиції у лічених метрах від володінь гостей опинився Гайдучик, але добре зіграв Волонець. Згодом у ближньому куті постріл від Гаджиєва на протилежному боці поля забрав його колега-опонент за амплуа. Шастал також намагався влучити туди, але голкіпер спортклубівців також виглядав бездоганно. На п'ятдесят третій хвилині гості провели зразкову атаку за хрестоматію і забили, але було одне але. Пасіч отримував другий пас, перебуваючи у положенні поза грою, і арбітри гол не зарахували. Під завісу зустрічі Верес був ближчим до того, щоб забити, як, наприклад, у цьому епізоді. Проте все для підопічних Юрія Максимова після гармати Кучерова обійшлося. Господарі продовжували атакувати впритул до фінального свистка упродовж чотирьох компенсованих хвилин до основного часу зустрічі. Втім, результат поєдинку змін не зазнав. Нічия один один, яка стала третьою поспіль для дніпровців.
Слава Богу, що ми ще граємо в футбол в такий час, коли у нас йде війна, ви знаєте, розумієте. Хлопцям подяка як одної команди, так і другої. І другої старалися десь мастерства, ну, ми розуміємо, що одна команда бореться десь вилізти, остатися в прем'єр-лігі, друга якісь задачі ставить. Ну, сьогодні ми не награли на перемогу, так що, я думаю, нічия закономірний результат. Ми після першого кругу вже, як кажучи, були обречені вже. Ну, у нас был трансферный бан, мы никого не могли пригласить из хлопців, из футболістів. Шість футболістів у нас, п'ять футболістів йшло, бо у нас там іностранці були, які, ну, допомагали. Ви знаєте, що там в Дніпрі у нас як стріляють і все остальне. І потім ще Василь Кравець у чемпіонаті ушов, а взяли тільки одного Очередька в оренду. Так що тринадцять футболістів не грають в чемпіонаті, чи п'ятнадцять. У них було тринадцять, і сім гравців ми взяли з У дев'ятнадцять. Так що, моя думка, що це закономірно, ну, не буває так, що ну, десь щастить, десь вже по грі треба перемагати.
Втрата чергових очок практично позбавила спортивний клуб Дніпро один надії бодай на третє призове місце. А враховуючи календар чемпіонату і те, що позаду підпирають амбітні п'ятий львівський рух і шосте Житомирське Полісся, саме там із ними будуть вести боротьбу підопічні Юрія Максимова, хто з них буде вище. У двадцять шостому турі спортивний клуб Дніпро один двадцять сьомого квітня прийматиме київське «Динамо». Хоча останнє прохало про перенесення матчу до столиці, втім дніпровці відмовилися від подібної пропозиції.
У першому поєдинку фіналу плей-офф чемпіонату України з футзалу серед команд першої ліги, яким стало дербі Дніпропетровської області, «Суха Балка» «Жовті Води» зазнала вдома тріскучої поразки два шість від дніпровського «Атлетік Футзал». Гості першими відкрили рахунок, втім господарі згодом поновили рівновагу, відзначився Ковальов після помилки голкіпера гостей Мельника. За короткий проміжок у часі грубої помилки припустився вже досвідчений універсал жовтоводців Міленький, і Фандор знову вивів «Атлетик» вперед два один. З поновленням зустрічі після відпочинку на двадцять п'ятій хвилині Ковальов знову не без допомоги воротаря записує до власного активу дуплет і вдруге робить рахунок нічийним два два. Далі забивали тільки гості. Делятинський влучно стріляє низом і три два. Знову перевага за «Атлетіком». Міленький вдруге грубо і результативно помиляється у зустрічі на користь суперника, і той збільшує гандикап до двох м'ячів. Незабаром він виріс до трьох, коли після удару по діагоналі Дзюби господарів не виручив голкіпер. Масну крапку у поєдинку поставив Ніжник, вразивши вже порожні ворота, і наразі сухій балці як мінімум потрібно відігрувати чотири м'ячі у матчі відповіді у Дніпрі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.